Я квітень до березня у гості їздив. Колись давно покликав березень квітня до себе у гості. Квітень поїхав в возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому повернутися. Сніг, мороз, завірюха не можна возом їхати. На другий раз. Знов поїхав квіти до березня в гості. Та на цей раз уже не возом, а сеньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися. Знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зривається їхати до березня в гості, та ніяк не доїду, ні возом. Ні саньми, поїду возом, зробиться зима така, що й ось і і колеса не крутяться. Поїду садьми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже йому Я тебе навчу, як доїхати. Зроби так, візьми воза, сани човен. То тоді, певне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив трави. Іде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дав тепло і сніг ростав. Тоді квітень кладе сани і човен на воза і таке далі їде. Став знов мороз і сніг. Квітень поскладав човен і воза на сани, далі розстав сніг, розпустила скрізь річки, і не можна їхати ні сань, ні возу. Тоді квітень склав на човен сани і воза і поїхав ще дужче по воді. Приїхав до березня в гості, ще той. І не сподівався, здивувався Берзень та й питає, а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та, спасибі йому, травень порадив, як їхати. Берзень і каже тоді. Зажди ж ти маю. Я ще тобі крильця вшмагаю. То від цього й тепер. Часто в травні березневі морози бувають. Бо березень і досі сердиться на травня. Казку. Як квітень до березня в гості їздив. Для вас прочитав Олег Романов. Альбом Навушко. 2» Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.